Yeah. На районі знову вечір, під ногами бетон. Ми з братами ловим хвилю, це наш марафон. У кишені дріб'язок, але серце золоте. Ми не гонимось за славою, ми просто йдемо вперед. В голові мільйон ідей, світ шумить, як трек. Ми будуємо свої сни, хоч і падає не раз. Тут немає ілюзій, тільки віра і бит. І як в серці є вогонь, то гори, поки жив. На районі, де світло від ліхтарів, ми мріємо, поки є час і драйв. Нам не треба слів, лиш ритм і звук, бо наш реп — це душа, не продукт. Тут свої герої без плащів, без грошей, але справжні, як бетон, без фальші і меж. Ми не копіємо стиль, ми знизу, але йдем, бо хто вірить у себе, той уже чемпіон. Під ногами асфальт, над головою неон. Ми ростемо у темряві, як квіти крізь бетон. І хай світ не розуміє наш код, ми залишимо свій слід, це наш хардкор. На районі, де світло від ліхтарів, ми мріємо, поки є час і драйв. Нам не треба слів, лиш ритм і звук, бо наш реп — це душа, не продукт. Тут свої герої без плащів, без грошей, але справжні, як бетон, без фальші і меж. Ми не копіємо стиль, ми знизу, але йдем, бо хто вірить у себе, той уже чемпіон. Під ногами асфальт, над головою неон. Ми ростемо у темряві, як квіти крізь бетон. І хай світ не розуміє наш код, ми залишимо свій слід, це наш хардкор. І коли стане важко, просто вдихай. Під цей біт знову життя відчувай. Ми молоді, і це наша сила. Тут кожен паде, але знову піднімався, віриш. Наш реп не про гроші, не про хайп, він про серце, що горить, не згасай. Ми ті, хто створює свій світ сам. На районі, де рими наш храм, я. На районі, де світло від ліхтарів, ми мріємо, поки є час і драйв. Нам не треба слів, лиш ритм і звук, бо наш реп — це душа, не продукт. Не продукт, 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 не продукт. Тут свої герої, без плащу, без грошей, але справжні, як бетон, без фальші і меж. Ми не копіємо стиль, ми знизу, але йдем, бо хто вірить у себе, той уже чемпіон.